Непокорених героїв відходила у чисті небеса. І погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам. Горять серця, палають вільні душі, зійшла зоря, гряде нове життя. Витає дух нескореної волі, гримлять щити, молитви і пісні. Рядами рівними між нас ідуть герої, усі, хто голову поклав в ті темні дні.
Доброго дня, шановні наші земляки. Всі ми добре знаємо, що на долю нашої країни випало багато випробувань. Україна не раз піднімалася з колін, побита і вся в ранах, та нездоланна для ворогів своїх, вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Здавалось, все скінчилось. Давно минуло і більше ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталось.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, за кілька днів до укладання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, український уряд радикально повернув курс держави від євроінтеграційного до курсу, спрямованого на розвиток співпрацями з державами-членами ес ен де.
тридцятого листопада, обурена таким рішенням уряду, молодь виходить на Майдан Незалежності у Києві, всіляко підкреслюючи мирний характер своєї акції. Невдоволення підтримують по всій Україні. Це був початок Революції Гідності. Та злочинна влада вчинила замах на мирний протест і на декларовані цими молодими людьми загальноєвропейські цінності. Десятки протестувальників були по-звірячому побиті спецпідрозділами міліції. У важкому стані потрапили до лікарень, а доля багатьох з них невідома і до сьогодні.
День тридцятого листопада став переломним моментом в українських подіях кінця дві тисячі тринадцятого року, змістивши акцент протестів із проєвропейського на антиурядовий.
Шоковані замахом на основоположні права і свободи людини та побиттям мирних студентів, сотні тисяч українців вийшли на Майдан Незалежності, вимагаючи покарання винних у побитті студентів та відставки злочинної влади.
Після двох місяців мирних протестів підтримка мітингувальників зросла.
Замість того, щоб мирно врегулювати ситуацію, вісімнадцятого лютого тодішня влада віддала злочинний наказ застосувати зброю і зробити зачистку Майдану, застосовуючи водомети, бронетранспортери і вогнепальну зброю. Події у Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого стали фінальним і найбільш драматичним етапом революції.
На початку революційних подій нікому й в голову не могло прийти, чим усе це обернеться. Слова «Слава Україні! Героям слава», що видавалися простим вітанням, набувають нового і особливого значення.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва вісімнадцятого-двадцятого лютого на вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, у Маріїнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла війна.
Справжня кровопролитна війна. Нас намагалися винищити за бажання мати людську гідність і самим обирати своє життя. Настав той час, коли кожен українець мав зробити вибір. Або ти станеш рабом, або будеш вільною людиною і житимеш у вільній державі.
На очах у всього світу влада розстрілювала свій народ. Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце, та люди не здавалися, співали гімн, зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні.
Проти мирних мітингувальників кинули внутрішні війська, спецпідрозділ «Беркут». На дахах будинків розмістили снайперів, завозили проплачених тітушок. В один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу.
Тисячі поранених і майже сотня людей було вбито снайперами та бійцями спецпідрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для злочинної диктатури. Ця небесна сотня своїм життям викупили свободу для мільйонів українців і дає шанс збудувати нову демократичну правову державу.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса. Але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають.
Бо герої не вмирають. Указом президента України про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні в країні встановлено особливий пам'ятний день – День Героїв Небесної Сотні, який відзначається тепер щорічно двадцятого лютого.
Сьогодні, в пам'ять про тих, хто три роки тому навічно впав на Майдані за нашу свободу, гідного вшанування героїв, у нашому місті відкривається пам'ятний знак Героям Небесної Сотні.
Мітинг з нагоди урочистої церемонії відкриття пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та увічнення їх пам'яті оголошується відкритим.